Ми дуже часто тут говоримо про великі шини 27, 28, 30 для літрових квадроциклів і багі, але за тим всім часто забуваємо, що кататися хочуть не тільки власники тих літрів, але й всі підлітки, всі діти, врешті-решт, всі, хто мають зачасту задньоприводні квадроцикли 200-300 кубів, і кросові квадроцикли, де позаду стоять дев'яті диски або навіть восьмі, і вони всі також хочуть кататися. Зачасту вони виїжджають в болото і, звичайно, той квадроцикл нікуди абсолютно не їде, тому що зачасту шини або шосейні, або кросові, і вони не годяться для грязюки. Сьогодні ми виправимо цю кричущу несправедливість. Сьогодні ми поговоримо, зробимо огляд на шини, які зроблені для задньопривідних квадроциклів, для кросових квадроциклів, тому що ось ця задня шина якраз таки на типовий для кросових квадроциклів дев'ятий діаметр диска, але які, тим не менш, прекрасно їдуть в грязюці, а взимку в мокрому липкому снігу. Перед нами шина американського виробника Carlisle, називається Trail Wolf. І ця шина спроектована таким чином, щоб вигрібати з болота, вигрібати з липучого мокрого снігу, з будь-яких умов, де інші шини вже стають безпорадно. В цих шинах малюнок ґрунтозачепів типовою грязьовою ялиночкою, склад резини трошки міцніше середнього, через те вона вам не буде пробиватись на кожному кроці, проколюватись, тому що каркас тут типово для шин Carlisle, американських шин, він міцний достатньо, щоб проїхати багато де і щоб ви не заморочувались, що у вас там під колесами. Дуже універсальна шина, їде гладенько, керується. У нас є й передні шини такого ж малюнка протектора. Керується класно, достатньо м'яка боковина, щоб без вібрації жодної їздити навіть по твердому та сухому. Тому, якщо ви вимагаєте від свого квадроцикла трішечки більше прохідності, ніж у вас є зараз з вашими кросовими шинами, обов'язково при виборі шин зверніть увагу на Carlisle Trail Wolf.